Отож, у Румунії за результатами підрахунку голосів прозахідний кандидат мер Бухареста Нікушор Дан стає наступним президентом. У другому турі президентського голосування він отримав трохи більше 53,5% голосів. Проросійський Джордже Сіміон має 46,4%. Про результати виборів у Румунії ми говоримо із Маріанною Присяжнюк, політичною аналітикинею Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вона приєднується до нас з Бухареста. Добрий день. Після результатів першого туру президентських виборів у Румунії зберігається небезпека, що вибори виграє Джордже Сіміон, проросійський політик. Але, власне, що сталося за ці останні 2 тижні, що вдалося вирватися уперед мерові Бухаресту Дану?
Я думаю, що є кілька факторів, які вплинули на цей результат. Ну, по-перше, це рекордна явка. Ну і на цій стратегії наголошували більшість експертів, соціологів, які аналізували можливі варіанти, як би міг Нікушор Дан скоротити таку величезну відстань в 20%, яка відділяла його і від Джорджа Сіміона за результатами першого туру. Втім, я думаю, ще є кілька моментів, які варто виділити. По-друге, це ряд помилок було зроблено, на мій погляд, і самим Джорджем Сіміоном, тому що якщо до першого туру, до голосування в першому турі, він тримався так досить, досить впевнено, він не брав участі у дебатах, позиціонуючи себе як лідер за попередніми підрахунками голосів, в той час як решта 10
Маємо тимчасові складнощі технічні. Спробуємо відновити зв'язок з Маріанною. Ну, насправді, дійсно, це дуже добра новина про те, що Румунія обрала проєвропейського кандидата,
7% – це прекрасний результат.
оскільки існував ризик того, що Румунія може долучитися до групи країн, які всередині Європейського Союзу створюють опозицію до України. Це Словаччина і це Угорщина, які блокують основні рішення, які стосуються не лише військової підтримки України, але і просування переговорів про вступ України до Європейського Союзу.
Угорщина.
Отже, 7% це, звичайно, показує таку тенденцію про те, що так, але тенденція до того, що
Хороший результат, це дуже хороший результат, тому що бачимо на польських виборах, що тут будемо міряти все реально бритвою, товщиною бритви до гоління. Це буде ось такий малесенький відсоток буде вирішувати, чи Карол Навроцький буде президентом, чи Рафал Тшасковський. І це будемо всі бачити. І я Про це говорив не раз і говорять польські різні соціологи ще, що на Карола Навроцького багато людей не хоче признатися, що буде голосувати. Він може бути недоцінений. І це видно було по сондажах чи опитуваннях раніше, які не відповідають екзит-полам і лейт-полам, які ми побачили тільки що.
Ну і, власне, ми побачили, йому не давали перед виборами опитування, так, не давали такого результату.
Ну і, звісно, сьогодні були офіційні результати тих виборів, оголошеними Державною виборчою комісією. А поки що ми не маємо зв'язку з нашим гостем. Окей, добре, будемо говорити далі. Я вважаю, що Румунія виконала величезну працю, бо там реально була велика загроза, і 7% в західних особливо суспільствах це суперрезультат. І я думаю, це досить міцна легітимізація нового президента Румунії в власному суспільстві, але також на міжнародній арені, в ігрі в Євросоюзі.
Ну, але, власне, цікаво буде потім проаналізувати дані виборчі, хто проголосував, де взявся цей електорат, чи це село, чи це місто, чи це молоді люди, чи це люди старшого віку.
Це хороший результат.
Хто, врешті-решт, в останній момент вирішив, що Європі треба сказати так, а Росії треба сказати ні.